Щось побачила таке, бачите, ось тут. Воно хочу подивитися. Буси. А, це камінчики справжні, бачите? А це справжній жемчуг. Потримай, це справжній жемчуг. Він такий важкенький, бачиш?
Давай каждый раз. Давай. А ну какой на тебя?
Буса.
Давай вот. А ну давай, вот этот на тебя, ты забираешь его, а я просто под.
Різні, різні, різні.
А ну еще.
А є каблучки ще, а ну подивись.
Надо хороший.
Є сережки. А ну, роздивляйся.
Нормально.
Не, я выбрала из этих трех.
Пусть она походит, пусть она походит.
Этот, этот и этот.
Он самый маленький.
Да.
Пусть она походит с ним.
Да.
А, це ракушка, оце ракушка, да?
Нормально, я привыкла к таким большим.
Ты купаться только не купайся с ним, бо оно
Мені мама купляла такі на руку прикраси в Мілєкіна колись в дитинстві.
Я никогда не купаюсь, я никогда. Да. Я никогда не купаюсь с браслетами, вот только с резинкой, да.
Ну, я имею в виду в море, да.
Ну да.
Ось це класно, бачиш, малиновий.
Большой очень.
Ось цей класний.
Я поняла. Ну, видите, этот большой.
Это
Угу.
И этот, а ну давай еще.
Під золото.
И этот большой, видишь? А этот самый маленький.
да, это да, видно.
Так, подожди, насколько я сделаю? Подождите сейчас. Насколько тебе меньше? Вот так вот сделать?
Да,
Вот так, да? Значит, убираем сколько здесь? Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Где-то семь.
да, да.
Семь.
Хорошо.
И я поэтому уже сделаю так.
Да, и там. Да, да.
Все.
Значит, это три сейчас беру.
Угу, хорошо.
Если мелкий. А, как раз.
И потом завтра подойдет, я тот отдам, а
Так, вот один.
Слоники.
этот возьму и еще посмотрю, насколько уменьшить.
Да.
И все.
И потом мама на следующей неделю в субботу приезжает, и я с кошельком как бы.
Отлично.
Значит,
Хорошее послушание, да?
Прикольне, бачите, яке?
да.
Да.
Ракушка запитала, це ракушка з перламутром.
Перламутр, да, перламутр. І ще хочеш, щоб взяти ще більше?
Намисто таке гарне, здається.
Ні, ну це натуральний камінь. З ним нічого не случиться. Ти можеш ходити сміло 10 годин, воно 10 років буде таким же. Це на крайню я зробила. А так ти можеш іще менше зробити. Ну, я взяла.
Муранське скло. І ось такі корали.
Вот, а я бы такое взяла.
Оцей пресований корал по 10 левів. А оцей маленький, бачите, я показую, ось цей маленький.
А ну, оденьте мне. Это что за
Він скільки по 10 левів, да, коштує.
Перламутр цветной. Фигня, короче. Не, ну
У мене була така гроздь винограду, але велика. Знайшла, бачите, кошаче око. Такий браслет на руку і такі буси. Конячки приїхали. Катають.
Пропоную ось такі Соньки помірять, але вона щось не дуже хоче. 119 левів коштують. Не хоче вона, 60 євро. Не хоче вона щось. Під пробку, бачиш? Заднічок. А я б спробувала, який це розмір? Це 37.
Куда я посмотрю?
Так, Софія. Ось такі.
Другое удобное за нее просто
І ось такі міряє.
сейчас.
А ну ножка отак, да? Ага, бочком, бочком. Угу. П'яточка, все добре, да. Оці класно сіли, да. І білого кольору, супер. Оці мені подобаються. І сірі, да, спробуєш?
Серый мне не подошли.
За нее.
Надо брать 41-й, потому что вот эта вот фигня вверх.
Да, хорошо.
Така моделька. А що?
Тоже удобно.
А у Лени такі самі. Прикраси такі самі.
Угу.
Это молодежная, поэтому
А ціна яка білих?
110 лева.
Мне не нравится то, что тут вот это вот и узкое вот это.
110 лева. Ну, міряй цю модель.
Боже,
Вузенькі, да? А ну спробуй застібнути.
ты что, издеваешься, я даже пятку не могу засунуть.
Скільки? 110, да, левів?
Я не буду брать ее.
Это за нее.
Такі, а ну, Сонька, бочком, бочком. П'яточка. Все добре, мені здається, оці мені подобаються. Подобається тобі, як тобі?
Да.
Бери.
А можно на один размер еще больше? И неудобно.
Что, колодка неудобна или что, подъем неудобно?
Подошва сама вот эта вот, которая я стою.
А.
Нет.
Давай еще раз черные померяем.
Ну, они маленькие, другие, но качество подобное, да. Просто это различно.
Меряем.
М?
Меряй, бери.
Попробуй.
Давай сумку буду держать и меряем. Маломерки они. Но тут мне очень понравилась эта вот молния красивая. Ось 41 розмір, 45 лев коштує. Беру собі такі.
Давай.
Так. Бабусі наші подарунок.
Ей надо
Соня каже, давай бабусі візьмемо.
ей надо полоскуна, ей надо.
Такі шльопки резинові, 20 левів, ось такі. 40. Такі розові, да, 12. 12. Розові, рожеві 20. Ось такі.
Нема ціни на цих. Ось такі 18. І ось такі 26. Такі у тебе були подібні з Турції. 18, 26. Противна вот эта кукла, дуже противна. Цільна ліцева маска коштує 50 левів, да. Ліхтарики вже горять, бачиш? Взяла я собі взуття, йду в новому взутті. Ти бачиш, яка собачка?
Чхуя-хуя. Чхуя-хуя-хуя-хуя.
Да, точно. Маленька така.
Ну, кто-то
Не хоче йти. Придбала собі косметику, а я ось знайшла ось таку сумочку. Не знаю, для чого вона. Хочеш собі таку сумочку?
М-м.
Ні, 20 левів.
На поцелуйчику.
Це шкіра. Да, прикольно. Вона там одна. А вона одна, да, у вас? Я побачила, що шкіра, да. Барашка на рюкзачок. Ціну ми не знайшли. Ось тут він був. Чашечка. 17, 14, 14. Тут оця класна, дивись, 8, оця прикольна. І оця прикольна 8.
Мое имя есть на стопке.
Де? Де це?
Черная.
Оце?
София, черная.
Болгарія бачу.
Вот.
З шачком. А, Софія, да, ось. Скільки вона?
Я популярная.
4, 4, 5. З шачком з таким.
Вон с сиськами, которые мы взяли.
А, з сіськами, да. Скільки? 5. І ми за 5 взяли така, да. А це для чого? 5.
Есть ручка болгарская. Хочешь себе?
Чашечку. Я хочу чашечку. Але я не знаю яку. Бачиш, тарілочки. Ну, може, взяла тарілочку. О, пам'ятаєш, у мене таке було під гаряче.
Да.
Підкладати під гаряче. Ось таке. Скільки вона? Скільки вона? 10. 10. А, ще ось такі, ще ось такі штучки є.
На выбора дофига всего.
По 12. Маленька 5 така тарілочка, така 8, така 4.
Не хочешь взять брелок?
Ось 3. О, диви. Бачиш, Святий Влас, щось таке, да?
Угу.
Або серденько.
Божечки, скільки їх. Риба фуга. Риба фуга. Всі такі 5, 4, 5, 4, 4, 2, 4. Скільки всякого, бачиш? 4, 4. Їжачок є, бачиш, маленький.
Угу.
Їжачок 4, 4 коштують. А я таки придбала собі цю штучку, щоб трясти, і там сніг іде.
Потрясти.
Так, трясеш її ось так, а там сніг іде, бачите? Скільки? Ого, 12. Дорого. Але оця з альбатросом, оця дуже класна.
Чайка.
Ось так. 8. Оце 8, Сонь. Це 8. З альбатросом мені дуже подобається. А ну ця 9.
Мне нравятся парусники, глянь, красивые они. Корабль.
А маленький, ой, який гарний. Це просто скло без води. Просто скло. 6. 3. 3. Бачите, така штучка. 3. Що туди?
Парусник возьми.
Ось така 15, 16, 12, 5. 5 левів. Ні, я не хочу парусник. А це що таке? Там водичка. А, це для зубної щітки, да? Для зубної щітки 4, бачите? Ну да. Болгарія 12. Сонька, диви, яка штучка. Там ліхтарик всередині.
Угу, красиво.
І ось, бачиш, яка класна, ось вона. 10. О, яка гарна, за 10.
220 гривен.
Але шар маленький, куля маленька. Ось такі, скільки таких коштують? 15. 5. А маленькі ось такі. Нема цінника. А, 3. 3. 15. 12,5 левів, 275 гривень ось така штучка для меда. Там багато чого, там ще щось є. Ось така штучка, бачите? Для меда. Суто для меда.
Так, що ще? Посуд ми вам показували. Ось з кішками є. З кішка. А, це щось залізне. Це залізне 3, 3, 3, 3. Це залізне. Такі 6, 5, по 10, 18. А це для кого таке маленьке? А для кого це таке маленьке? Да? Сонь, Дань кажу. Для кого? Для собаки? Та ну, ля, на пупса.
Наверное.
5, 12, 18, янгол 18. Рибка, рибка 13. О, який жирний кіт, глянь. Пухкий, гладкий, глянь, 30. 10, 12. І кішечка клас. А собак нема, да? Кішки. Кішки, риба. Кішка 30, 10, 13, 15. А що тут воно дивись? Підкова на щастя з Болгарії 3. Ось така мені подобається. Соня, глянь, яка глянь, жаба. Жаба, метелики, метелики, бабочки. Слоненя, янголи, бачиш, на Новий рік. На Новий рік повішати, бачиш, з Болгарії. Оце класно. На Новий рік повішати можна. Кішки ось по 16. Вона тримається за хвіст, може впасти. 52 велика така. 52, 13, 6, 10, 13, 13, 12, 12, 12, 10. Це щука велика 50. Що ми візьмемо, Сонь? Янгола може? Янгола? О, дивись. Болгарія. <clears throat> Ціни нема. Краса 24, 26, 24 різні. І є сережки. Ось по типу такого Соньки є. Це по типу Сваровські, щось таке 24.
Такие красивые камни.
Різні вони, да-да-да. 26, 22, 26, 21, 30.
Я нашла вместе с сережками. Тоже сердечко, иди сюда. Сердечки.
Червоні, да?
У меня вот такие вот были или какие?
37. У тебе більш прозорі були, тут такого нема. Різні вони, 34, 46. Різні, різні, 34 фіолетові, бузковий колір. 26, 28. 40 левів, така шляпка.
Спрашиваю.
Я хотіла з вирізом під волосся.
Яка класно. Це мені подобається, але якщо вітер, що там? Помада. Угу. Але якщо помада буде. Ой, помада, говорю, а якщо буде вітер, я тобі подобаюсь? Ну, ось така маленька сумочка, 39 левів коштує. Вони тут різні-різні. Сподобалося мені дуже. Маленькі такі собачки.
Може і так.
Ця 49. Але сумку пляжну. А там ось такі подушечки, бачите, собачки. Клас. І кішка.
304 и 6,40.
Спасибо.
Да, вам тоже. Можно фотку сделайте, все нормально.
І да, з петушком я. Ой, Соня, Соня! С мопсом! С мопсом я не могу. А вон чихуахуа. Ти бачила?
На, забирай сумку.
Зараз, ану. Я хочу таку наволочку. Бачила?
Да, он на меня направился, он на меня направился.
Ця саранча повзла по моїй нозі. А я думала, це щось таке, може, пакет чи щось таке. А це ось така саранча велика, ви уявляєте?
А, на меня направил.
<laughs> Сонька боїться.
Забивается пакетом от него.
Ми дійшли до магазину «Діамант». Соня мене чекає. Начекалась на мене, да? Ось, і знов ми тут. Саранча дуже гарна була, да? По нозі повзла, по лівій нозі, вже до коліна майже доповзла. Я так в'їжджала, це капець. То уявляєш, розповім татові про цю саранчу, він буде ржати з мене. Цукор кіло 4,29. Хотіла показати, отих, бачите, кукурудза ось така. 2,99. Булгур 500 грам 2,49. Ще щось хотіла показати. А, ось по типу басматі, да? Ось 4,67 1 кіло. Круглий рис 1 кіло 5 левів.
Так, швиденько. 400 грамів макарону, 2 леві. Ось такі 253 лева. Щось для діточок, макарони. Ага, ось на 400 грам, 2,89.
Купишь мне вот эту вот? Я шучу, конечно. Это не для сосов памперса.
Хтось поклав. Соса памперс. Ось такі різнокольорові. 4,70, пів кіло. Що ще? Ось такі. 5,89. А, і по типу, як у нас Мівіна, 1,29.
Cheese and bacon. С беконом.
Ще є локшина ось така. Да? Скільки вона коштує? Спагетті. 1,25. Ти бачиш їх назву? Я не бачу. А що це таке? Оце що таке макарони. О, макарони бачила таке? Я перші такі макарони бачу. Бачила? 1,89. Ну, такі ціни. А гречку, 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 гречку. Це якісь боби. Це що таке? Чечевіця, щось таке, да? 6,39. А де гречка, Сонька?
Гречки нету, гречки нету.
А, ось гречка, да?
А, да.
Гречка 500 грам, ні, 400, 400.
Греча.
2,19, да?
Пуканки, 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 смотри, пуканки.
6,36. Мабуть, оце воно, да?
Пуканки.
Пуканки, пуканки, це я побачила, да. Знайшла я гречка 500 грамів, ось ціна, 4,29 лева. Варите борщ, 140 грамів паста, ось така, коштує 4 лева, ось така. Знайшли з мого дитинства шампуні, бачите, апельсинка кря-кря.
Блин, как жвачка.
Угу. Це щось таке, не знаю, мабуть, полуничка, яблучко, лимончик. Оце, мабуть, саме такий був. А, ось клубничка. А що це таке? Оце що ти взяла?
Это с ромашкой.
А, ромашка. Ось полуничка. Ціни 2,39.
Да я все понюхаю.
А ще я знайшла ось такий кремчик 10,99 Nivea Body. Тут 150 мл. Беремо хліб, ось такий, батон. Ціна ось. Ось така з родзинками смачна здоба, булочка коштує 5 левів за 400 грамів. Ось. І ось 5 левів за 400 грамів. Але тут з додаванням, бачите, таких ось фруктів. А це може шоколад? Сонь, це шоколад. Це не родзинки, це шоколад. Угу. Вони різні. А ось це родзинки вже. З родзинками дешевше, да? Це з молоком. Традиційно.
Ось таку булочку хочу взяти, але 5 левів мені шкода. Це 2,5 євро. Мені шкода. То м'ясо 6-15 левів. Це дуже дорого. Свекла. Ось така, бери маленьку, саму маленьку. Може ось цю. Бери ось цю, Сонь. Клади.
Я не хочу брать.
Давай тримай пакет. Пакет тримай.
У меня грязно.
Ось така нам вистачить. Пакети, їх багато, целофанові, і вони безкоштовні. Так, взяла ще капустку ось таку. Ось тут капустка ще. 78 лук ось такий. Я покажу мед, я чуть не впала в обморок. 555 гривень, ось така маленька баночка. А тут 900 грамів. Це мій улюблений чорний мед гречаний. Ви бачили? Я в шоці. Тут їх багато-багато різних. А з горішками ось такий. З волоським горіхом є. Взяла ось така ціна, це свинина на кості. Буду готувати борщ, мабуть. 2,09 левів, боровинка 3 літри. Беремо з ручка. Покажи ручку, яка класна ручка, зручна ось така. Ось така жвачка. Така жвачка. Кавунчик.